Підписуйтесь, щоб першими бачити вигідні пропозиції з великою землею та кількома будинками. Продається два будинковолодіння на просторій земельній ділянці сорок соток. Ідеальний варіант для великої родини, декількох поколінь або для поєднання проживання і бізнесу. Перший будинок – сто два метри квадратних, двоповерховий, дві тисячі шістнадцятого року побудови. Сучасний, з ремонтом та всіма зручностями. Простір продуманий для комфортного життя, є меблювання, що дозволяє одразу заїжджати без додаткових витрат. Другий будинок – шістдесят три метри квадратних, одноповерховий, дві тисячі сьомого року побудови, у гарному житловому стані, також із зручностями. Це чудова можливість проживати поруч із батьками або здавати один із будинків в оренду. Земельна ділянка площею сорок соток відкриває широкі можливості – садівництво, теплиці, господарство чи облаштування зони відпочинку. На території розташовані гараж, господарські будівлі, літня кухня, сарай та погріб – усе необхідне для комфортного ведення господарства. Підключені комунікації – газ, електрика, власна криниця, є пічне опалення та камін, що створює додатковий затишок і забезпечує автономність у холодну пору року. Це рідкісна пропозиція, коли на одній ділянці ви отримуєте одразу два повноцінних житлових будинки з усіма зручностями та великою територією. Такий варіант ідеально підійде для тих, хто цінує простір, приватність і функціональність. Запрошуємо на перегляд, переконайтесь у перевагах особисто.